Привіт, друзі! Вітаю на каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. І сьогоднішня тема нашого відео будуть розпилювачі. Форсунки, розпилювачі, як хто називає, для оприскувача. А саме ми поговоримо про такі славнозвісні форсунки, такі досить вже відомі форсунки виробника EcoJet. Замовив я отакі форсунки EcoJet. Вони вже приїхали сьогодні. І е, в даному відео ми протестуємо їх, поставимо на оприскувач, виїдемо е, в поле, дочекаємось двох тижнів і побачимо, як вони працюють. Також я зроблю е, короткий відеоогляд. Я тут залишу стандартні форсунки, а тут е, і вже на цілому оприскувачу я поставлю форсунки EcoJet. Тобто е, я закрию кран е, лівої сторони і відкрию тільки кран правої сторони, щоб ви бачили, як відрізняється розпилювання е, цих чи інших форсунок. Е, ну, дивіться, друзі, чому, наприклад, я вирішив е, придбати для себе форсунки EcoJet? Е, скажу вам зразу. Е, компанія взагалі говорить, що е, коли використовувати е, оці от розпилювачі або форсунки, як хто називає, то економія приблизно йде до п'ятдесяти відсотків. Раз. І засвоєння краплі <clears throat> рослиною на вісімдесят відсотків більше. Тобто можна сказати, що рослина краще сприймає препарати, якими ви будете оприскувати. Ну, але я б сказав так, для себе я їх придбав не для плану економії. В мене немає, е, наприклад, там сто, двісті, триста, чотириста гектар. Тому, <clears throat> як сказати, в плані економії мене менше цікавить, бо е, якби, наприклад, в мене були дуже великі площі, тоді та, там кожен грам відіграє і досить сильно б'є по кишені. А так, мене більше цікавить якість. Тобто я виїхав на своє поле, покропив, і я хочу побачити, що е, там чи гербіцид, чи фунгіцид, чи ще е, інші якісь препарати повністю засвоїлися, повністю зробили свою дію. Ну, одним словом, зараз йдемо розпаковувати, подивимося, що ж є в даній упаковці, що нам прислали. Ну от, друзі, будемо їх розпаковувати. Я ще їх не розпаковував. От. Е, мої форсунки це є жовті, тобто сто двадцять літрів на один гектар. Ну, тобто, е, ви можете е, собі просто уявити, наскільки це є економія, навіть по, по тій самій хімії, по гербіцидах, ну, взагалі досить сильна економія. І ось такі форсуночки. Нічого собі.
Пружинка до них. Бачите, все гарна інструкція, яка наскільки капля іде. І ось самі розпилювачі. Ну, досить-досить такі вони, я вам скажу, досить круто. Хм. Ну, якщо чесно, мені досить подобається. Класно. Класно. Давайте подивимося, що є в другій упаковці. А тут є переходнички. Ну, е, я ще, якщо чесно, не знаю, чи вони потрібні. Я вам покажу їх, їх, як воно взагалі встановлюється. От, бо я не пам'ятав, який розмір є в моїх, е, самого, ну, самого корпусу форсунок. Ну, одним словом, зараз будемо ми ставити ці форсуночки. Ось, друзі, форсуночка EcoJet. Е, як ви бачите, тут в неї є сальничок. Вона така досить, досить якісно та надійно зроблена. І мені ще виробник відправив ось такі перехідники. Я не знаю, чи вони мені потрібні будуть, але зараз подивимося. Ну, давайте знімемо стандартну форсунку. Що ми бачимо? Ми бачимо тут сальничок. Давайте його витягнемо. Так, і подивимося, чи потрібно взагалі. Не потрібно нам цього. Цих перехідників не потрібно. Наскільки я зрозумів, це є інші конструкції бувають, тому їх дають, ну, щоб в разі чогось можна було зробити так, якби перехідник. Ось так воно мало би виглядати. О. Ну, нам його не потрібно. Так, що ми маємо ще тут всередині? Тут всередині ми маємо сіточку. Ось сіточку. Ну, в принципі, я цю сіточку залишу. Я думаю, вона до, е, до розпилювача ніякого відношення не має. Це просто, щоб воно не забивалося. Хоча е, виробник каже, що вони не забиваються, але я її залишу, хай буде. Далі. Зараз я хочу зняти сальник. Або прокладочка, як хто її називає. Ну, ось дивіться. Якщо порівняти стару і нову, то ну, досить-досить так кардинально відрізняється. Тому я нову прокладочку не буду використовувати, я залишу стару. О, вона гарно тут теж сіла і вона така більш надійна. Значить, буду її залишати. Так, і встановлюємо. І тепер до щелчка. О! Все, форсунка встановлена. Одним словом, зараз я поміняю, поставлю ці форсунки і продовжу наше, наш відеоогляд далі.
Як я, друзі, казав, я залишу їх для того, щоб можна було порівняти, яке йде розпилення. Так, ну що ж, сальники я всі поміняв. І тепер будемо встановлювати. Так як я казав, міняємо, залишаємо. Залишилося завести трактор і подивитися, яка різниця. Ось, друзі, ви можете бачити, як розпилюють форсунки EcoJet, ну і як лиють стандартні форсунки. Ось. Різниця замітна зразу. Зразу. Можете подивитися. В принципі, в принципі, скажу вам так. Ну, по розпилюванню вони мене досить переконали. Ну що ж, давайте зараз я поміняю ще усі чотири і вже подивимось, як вони будуть оприскувати всі разом.
Ось, друзі, як ви бачите, який результат, як вони оприскують. Взагалі результатом я досить задоволений, як вони працюють. Ну, чесно скажучи, я думав, що взагалі-то це є реклама більшості, але, як бачите, ні. Розпилюють вони просто ідеально. Ну, тут я зламав сам кронштейн, це заміниться, нічого страшного. Ну, шикарно, одним словом. Просто шикарно. Ось. Як вони розпилюють. Компанія-виробник каже, що із-за того, що досить мала крапля, е, рослина краще засвоює е, агрохімію. Ну що ж, давайте зробимо такий е, мінімальний висновок поки. Розпилюють вони насправді в рази, сто раз, тисячу раз краще, ніж розпилюють звичайні стандартні сині форсунки. Ну, я коли взагалі робив оцей оприскувач, <laughs> скажу вам чесно, я не задумувався над тим, яка крапля має бути, а, яка форсунка має бути. Якось мені було все одно. Заїхав на базар, сказав, дайте мені там певну кількість форсунок, насипали мені в кульок, приїхав, поставив. Ось. І в мене норма виливу на один гектар е, при певній швидкості, ну, десь приблизно двісті тридцять — двісті п'ятдесят літрів виходить. Десь так. Зараз я поїду на своє поле, буду оприскувати. Я хочу перевірити, чи насправді е, норма виливу зменшиться. Подивимося, наскільки хватить стандарту. Тобто я маю на увазі, наскільки от я все зроблю по стандарту. Я залию двісті п'ятдесят літрів, буду їхати з тою самою швидкістю, і тоді вже побачимо, наскільки, наскільки буде різниця. Ну що ж, друзі, поїхав я. Ось, друзі, приїхав я на свою сою. Вона тут не зійшла, це все треба буде передісковувати. Зараз я її буду кропити. Тут в мене є рівно три гектари. І зараз я вам порахую, де буде один гектар. Тобто, і подивимося, як воно, наскільки воно хватить.
І одним словом, зараз будемо пробувати, чи вистачить, бо по стандарту, по стандарту, коли я двісті п'ятдесят літрів на гектар, я буду їхати з тою самою швидкістю, мені хватало. Ну ось, друзі, закінчив я ніби перший гектар. Отут він закінчується. Давайте порахуємо тепер кроками, наскільки більше вийшло зробити. Причому, що я їхав з тою самою швидкістю, е, з тим самим, як то кажуть, літражем. І результат бачите самі. Ну, одним словом, я вже зараз докроплю. І подивимося на результат, який буде вже після двох тижнів. Добре, всім па-па, чекаємо результат.